Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман Залужний, воєвода зрушений, Україні погнати, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це кінця рашистської імперії.
Добрий день вам, люди добрі!
Добрий день!
Щиро просим до гостини. Привіт, браття по змаганню!
Щирі вам від нас вітання!
Вас вітає рій
Нащадки козаків!
Гра Джура!
Це мужність і геройство свято, і ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає мене, і маму, і сестру, і брата, і велику нашу всю родину,
нашу рідну Україну!
Коли на наші землі прийшла війна, наші захисники, нащадки славних козаків, стали за свободу України, стали на захист нас всіх.
Вони проявили мужність, силу, витривалість та патріотизм.
Ціною свого здоров'я та життя вони боронять кордони України та захищають її спільні інтереси.
Наші воїни роблять все, щоб ми жили у мирній, вільній та квітучій країні.
Ми пам'ятаємо
своїх героїв, захисників, ангелів.
Ми пам'ятаємо!
Мати, що повела синочка на війну.
Ми пам'ятаємо!
Чоловіка, який залишив свою сім'ю заради святого обов'язку захищати свою Україну.
Ми пам'ятаємо!
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали й тьми ворогів.
Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків.
Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі.
Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі.
Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи.
Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи.
Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя.
Ми є всі твої, ми родина.
І нехай буде так, буде так!
Я козак, і ти козак.
Я вояк і ти вояк.
Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні.
Ми хоробрі вояки!
Буялицькі козаки!
Хлопці, з вами ми, дівчата, нас хоч зовсім небагато, та козачками завжди у душі своїй були.
Ми під гаслом віковічним, всі зростаємо, живемо. Гасло вибрали на славу, по життю з ним йдемо.
Як вогонь безсмертний у віках не згас, так козацька слава у серцях у нас.
Так у чому ж наша сила, братці і сестри козаченьки?
Сила наша у любові до країни неньки.
Сонце світле над нами встає, червоніє у лузі калина. Ми щасливі, що ти у нас є.
Наша рідна свята Україна!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ширше, ширше, ширше крок, звідсіля та й до зірок. Ширше, швидше козаки, звідсіля та й до мети.
Номо козаки по конях, номо козаки, радують русаки наш сонях, радують русаки. Номо козаки по конях, номо козаки, радують русаки наш сонях, радують русаки.
Біля джерела, що манило здалека, що поїло козака, написали було миття. Не буду лопати кидати, бо черепати, поки плід тільки так, щоб нашу ціль не налякати. Ми своє заберемо, ми беремося, що попереду. Я вірю, що забереться, женемся полюбе. А з нами буде сонце, а небо ніби концерт, на фейерверк монцем.
Хай лине слава крізь роки про наші подвиги і справи. Ми справжні юні козаки.
Цвіт української держави!
Ми всі одна родина, і мова в нас єдина. Себе ми об'єднали всі з джурою. І у скрутну годину, і у тяжку хвилину.
Ми разом, Україна, ми з тобою!
Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів. Буде жити квітуча країна, без загарбників і без катів.
Ми маємо вам сказати, країна — це number one. Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам. Допоки сонце світить ясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми — це Україна, ми — це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми — це Україна, ми — це Україна, ріки, гори, полонини, це наш рай. Україна! Гей! Україна! Це наш рай!
Єднає нас, браття, козацьке завзяття, в походах окрилює груди. Козацькому роду нема переводу.
Нема і ніколи не буде!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.